Перед початком пробігу друзів учасники виконали розминку. Проводив її Володимир Юрчак, який також долатиме одну із дистанцій.
Важливо підтримати захід, тому було важливо е, взяти участь, приїхати е, ну, таким чином. Е, планую двадцять один пробігти, як тренування, своїм темпом. Раніше тут дистанція була корона тридцять два кілометри, це сама основна така. А так, долав її. Не пам'ятаю, чи я вигравав, чи був другим, вже, вже не згадаю.
Стартували учасники біля однієї зі шкіл богородчан. Далі маршрут їх полягав через села Похівка та Іваниківка Богородчанської громади та у зворотному напрямку. Кожен учасник на вибір долав відстань три, десять або двадцять один кілометр. Цьогорічний забіг дванадцятий. До участі у ньому зголосилося шістдесят шість людей. Його організували з благодійною метою. Організатори планують усі гроші передати на допомогу військовим з Богородчан, які воюють на фронті.
Ми проводили тих два роки чоловік двадцять, так збирались, просто щоб рахували, що ми проводимо. Ну а цього року, думали, теж не, небагато, а людей зголошується, що хочуть бігти. Ну і говоримо, давайте зробимо тоді благодійний забіг і побачимо, що ми зберемо, і побачимо, що ми зможемо їм купити за, за ті кошти, і приймемо вже потім рішення. Зараз не можемо сказати.
Ірина Брикса подолала дистанцію десять кілометрів. Цьогорічний пробіг друзів для неї третій.
Емоції завжди, як перший раз, неповторні. Щасливі, що добігли. Віримо, що так як ми бігаємо кожен раз і ставимо якусь ціль перед собою, так само і наша перемога є ціллю, і вона швидшим часом настане.
А це біжить дистанцію двадцять один кілометр Денис Боднарчук. Чоловік займається бігом три роки і бере участь у різноманітних змаганнях.
Для мене такий забіг – це більше тренування сьогодні було. Ну і, звичайно ж, ми підтримуємо благодійні заходи, які відбуваються на території Франківської області, ну і, в принципі, по території України, якщо такі заходи проводяться. Адже ми розуміємо, що такими внесками ми можемо якось допомогти нашій армії.
Як біглося, як долалося таку дистанцію?
Біглося чудово, бігло дистанцію двадцять один кілометр, вийшло трошечки більше, відповідно, погода, знаєте, така не, не давала можливості відпочивати, тому що прохолодно, вітер був, сніжок падає, хотілося чим швидше фінішнути, аби зайти зігрітися чаєм.
За підсумками цьогорічного пробігу друзів, організатори зібрали двадцять дві тисячі гривень на потреби військових. Галина Марійшин, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.